Маленькі в автоматі. Ось вам дві пропозиції. Golf Plus, Фабейочка, обидві в автоматі. Показую вам їх детальніше, ціни більш детальніше, щоб ви собі орієнтувалися. Так, Golf Plus, сірий колір, 8 рік, 1,6 бензин, 138 заявляють пробігу, автомат, 8250 вартує на старті. Є туманка, є омивач фар. Вона в нас на легкосплавному диску, доволі бачу непоганий. У нас тормозні колодки, є релінг по салону. Автомат, комбінована тканина, є підігріви, є мультикермо. Є в нас клімат. Та присутній клімат, ось така пропозиція. Парктроник зад, сіренький Golf Plus. І відразу Фабейка. Вона в нас в універсалі. Є парктроник, є також само легкосплавний диск. Тканевий салон, автомат, без навігації, кондиціонер присутній, круїз присутній. 7350, рідна фарба, 1,6 бензин, 231 заявляють пробіг. Ось вам дві невеликих пропозиції в автоматі. Кого цікавить, можемо глянути як разовим оглядом. Також саме можемо знайти вам такі автівки в підборі під ключ. Контакти знизу, телефонуйте.